У академії «Dronarium» випустили свого 5000-го пілота. Впродовж 5 днів цивільні та діючі військовослужбовці можуть тут навчитися, як необхідно вести аеророзвідку та завдавати ворожим силам максимальної шкоди за допомогою дрона.
З 11 березня ми почали готувати перші групи. Підготували пул інструкторів, підготували для різних відомств служб тих людей, які потім імплементували ці навички в роботу своїх служб. І так з тиждень в тиждень ми готуємо групи. Було спочатку 20 людей на тиждень, на сьогоднішній час на Львівщині готується понад 100 людей. З 1400, які готуються в Україні, 600 готуються нашими центрами підготовки.
За ці 5 днів у академії вони вчать багато теорії і паралельно із цим проводяться і практичні заняття, що дозволяє людині, яка раніше взагалі не тримала в руках квадрокоптер, досить впевнено відчувати себе у повітрі. В останній день випускники мають пройти екзамен, де, не видаючи своїх позицій, необхідно якнайшвидше провести аеророзвідку та відмітити кілька об'єктів. Було непросто, розповідають пілоти, але чим важче у навчанні, тим легше у бою.
Все важко, що дається перший раз, але далі вже легше, все буде добре. Є дрібні помилки, але тепер знаємо, над чим краще працювати, і їх виправимо, переможемо.
Мені дуже сподобалося, як пройшло злагодження в нашій групі. Це дало мені дуже багато додаткового досвіду, тому що коли ти це пропрацьовуєш в стані такого адреналіну, стресу, мені здається, що воно набагато краще в голові відкладається, і ти весь цей алгоритм дій запам'ятовуєш дуже добре. Наша група справилася чудово, ми виконали всі задачі. Можливо, не самим найкращим способом, але з таким рівнем, який в нас є, я взагалі теж мені дуже сильно сподобалося.
Інструктори у цій академії усі неодноразово виконували бойові завдання. Кажуть, що зараз пілоти дронів для ворога ціль номер один.
З самого початку війни до квадрокоптерів відносились як до іграшки, забавки, але дуже швидко стало зрозуміло, що це дуже серйозна річ, як і розвідка, так і ті ж самі скиди. Ну, ворог дуже швидко збагнув, що це серйозно і треба з цим боротися. Тому зараз на пілотів, на екіпажі не шкодують нічого. Тобто, якщо тебе виявили, тебе накриють прям всім, що є. Не пошкодують жодного запалу, снаряду і іншого.
Також інструктори додають, що ворог бере кількістю, тому наша головна зброя – це інтелект та досвід.
Тут сидять представники різних напрямків, різних підрозділів, які обмінюються в першу чергу між собою досвідом, що дозволяє їм якісніше виконувати поставлені перед ними задачі, комунікувати між собою і самим додумовуватися до вирішення своїх проблем. Це надзвичайно велика перевага, коли за сусідніми стільцями з тобою сидить представник сил спецоперацій, ДСНСник, представник, наприклад, Служби безпеки України і простий ДФТГшник. Вони п'ють каву, вони спілкуються.
Оволодіти цими знаннями може кожен охочий. Для цього необхідно зв'язатися з представниками цієї академії через соцмережі. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.